У Рівному затримали наркоторговця. Злочинцю тридцять чотири роки. Його спіймали під час оперативної закупівлі. Рівнянин збував перетерті в порошок таблетки метадону.
Дану особу було затримано під час проведення закупки, вилучено наркотичну речовину. Дану наркотичну речовину він отримував, перебуваючи на замісній підтримуючій терапії.
Колишній наркозалежний проходив курс замісної підтримуючої терапії, але примудрявся не ковтати метадон, який використовувався для його ж лікування. Потім випльовував речовину та продавав її. Як стверджує підозрюваний, таким чином він хотів підзаробити, адже ніде не працює. А сто п'ятдесят гривень за дозу дурману здавалися чоловікові легкими грошима.
Ничего не буду говорить. Дана подія була внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань і в рамках кримінального провадження було проведено оператив, ряд оперативних закупівель для даного громадянина. Дану особу на даний час затримується в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України і встановлюється, проводиться перевірка по встановленню інших фактів, пов'язаних з збутом даної наркотичної речовини.